Ну, слухайте, кожна держава захищає вітчизняного товаровиробника. Кожна. Тому що це є платник податків, це є організація, яка забезпечує робочими місцями ваше населення. Ну, хто буде заради України? Ну і ще, вибачте, будь ласка, ті всі аграрні товаровиробники, вони ще і електоральне поле, вони ще і виборці. А за плечами будь-якого політика в Європейському Союзі є потужна опозиція, яка обов'язково скаже ображеному виборцю все те, що він хоче почути проти діючої влади. Так що в даній ситуації, ще раз говорю, давайте без ілюзій, щоб ми не мали там собі якихось величезних надій. Нас не чекають на європейському ринку. Ну, ведь не чекають від слова зовсім. Ну, от і все.
Зрозуміло. Пане Олеже, пропоную рухатись далі. Україна отримала 9-й транш від Міжнародного валютного фонду, повідомив очільник уряду Денис Шмигаль. Мова про 500 мільйонів доларів. І я так розумію, це сума на 4 роки, тому що настільки розрахована ця програма фінансування. Що треба розуміти з цього? Так, МВФ досі нас підтримує. Це велика сума чи невелика в межах наших потреб? От як собі трактувати ці новини?
Ні, чекайте. Вся програма розрахована на 4 роки. Програма започаткована в 23-му році. Тобто 4 роки з 23-го.
Так, там була більша сума, все точно. Це один із траншів, так, там більша сума, там кілька мільярдів було.
15 мільярдів.
Так.
15 мільярдів. Ми вже на сьогоднішній момент вибрали майже 11.
Так. Угу. Є таке.
Тобто у нас до кінця 27-го року, на 2 роки, 26-27, лишається ще грубо десь там мільярди 4 доларів. Більше того, я побачив сьогодні, що МВФ хоче об'єднати 9 і 10 перегляд програми, щоб зразу виділити Україні додаткові кошти. 500 мільйонів – це багато чи мало? Мало. <laughs> Нам на рік треба 40 мільярдів. Коли ми з вами говоримо про цей рік, ми отримали 50 мільярдів доларів кредиту, цей рік у нас закритий ще з хвостиком. 26-й рік є великий білий листочок, на ньому ще нічого не написано. Ну, от коли Міністерство фінансів подасть в вересні місяці, у відповідності до бюджетного кодексу, бюджет на 26-й рік проект, там буде написано, а скільки ми очікуємо макрофінансової допомоги. Тому що все, що то, якщо в когось є ілюзії, що в 26-му році війни не буде, ви ті ілюзії позбавляєтеся. На 26-й рік Міністерство фінансів в тому числі і передбачило продовження воєнних дій. Це значить, вся безпека оборони буде фінансуватися за рахунок внутрішньої економіки. Тобто весь соціальний блок має фінансуватися за рахунок макрофінансової допомоги наших партнерів. А ще й до того хочу сказати, що у відповідності до бюджетної декларації, яка була прийнята от нещодавно урядом, в 26-му, 27-му, 28-му роках буде проводитись індексація соціальних стандартів, прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної платні. Це буде означати, що загальний обсяг видатків державного бюджету на соціальні програми мають збільшуватись. За рахунок чого будуть покриватися оті кошти, а це 40% державного бюджету. Значить, дивіться, і ще раз нагадаю, в цьому році ми 40 мільярдів доларів, це приблизно 1,7 трильйона українських гривень, отримали у вигляді макрофінансової допомоги. Тобто у нас з вами заробітні платні бюджетникам, лікарям, вчителям, всі соціальні допомоги малозабезпеченим верствам населення, заробітні платні державним службовцям, окрім сектору безпеки і оборони, всі програми підтримки бізнесу. Тобто весь оцей блок, який не стосується безпеки і оборони, фінансується за рахунок запозичень. Я вже не говорю про те, що їх потім треба буде віддавати, це окрема пісня. А якщо просто на наступний рік це запозичень не буде, значить почнеться секвестр, значить почнеться урізання, значить почнеться пошуки грошей всередині країни. Ну от в якості дуже гарного прикладу може бути, як зараз Міністерство фінансів активно шукає кошти для того, щоб збільшити видатки бюджету до кінця цього року на 450 мільярдів гривень. Пам'ятаєте, та? От зараз в Верховну Раду будуть заходити зміни до державного бюджету на 25 рік. Так от, більше 250 мільярдів є бажання у Мінфіну запозичити у вигляді облігацій внутрішньої державної позики. Тобто, окрім того блоку, що він і так запозичує, так ще й зверху 250 мільярдів. Ну, от вам джерела походження коштів.
Пане Олеже, а як це виглядає взагалі процедурно, якщо перекласти там на людську мову, та я маю на увазі це формування бюджету. От збирається бюджетний комітет, рахують і кажуть, у нас дефіцит 40 мільярдів. Що робимо? Ну, записуємо це в макрофінансову допомогу і йдемо до ЄС на розмову. Чи готові нам, наприклад, країни ЄС допомагати? Як це відбувається взагалі?
Ні, це не комітет, це Міністерство фінансів робить. Тобто Міністерство фінансів,
Міністерство готує сам. Угу.
у відповідності до бюджетної декларації, де зазначаються основні макроекономічні показники, які вкладаються в якості прогнозу в бюджет на наступний рік, формується державний бюджет.
Цей державний бюджет формується з одного боку макрофінансові показники, з другого боку бюджетні запити головних розпорядників бюджетних коштів. Тобто кожне міністерство формує перелік обов'язкових платежів, які йому потрібно здійснити, виконуючи ту політику, на яку на нього покладено. Міністерство економіки, Міністерство фінансів саме, Мінстратегпром, Міністерство оборони, тобто всі готують бюджетні запити. Всі розпорядники бюджетних коштів готують бюджетні запити. Це все зводиться в Міністерстві фінансів в одну купу. Окрім цього, Міністерство соціальної політики малює видатки, пов'язані з соціальними програмами, малює переліки, пов'язані з підтримкою малозабезпечених. Ну, це теж бюджетний запит у відповідності до покладених функцій на Мінсоцполітики. Тобто формується загальний обсяг видаткової частини бюджету. Податкова разом з Міністерством фінансів, оцінюючи перспективи росту економіки, оцінюючи все останнє, приблизно сидять і рахують, а скільки можна нам витягти з української економіки у відповідності до податкового кодексу. І приблизно прикидають, що максимум, що можна витягти з української економіки на 26 рік, грубо, ну, це десь там 2,7-2,6 трильйона гривень. Але видатків у нас на сьогоднішній момент вже пораховано, так? Ну, там більше, ніж на 4. Питання, а де брати різничку? Тобто вони беруть, кажуть, от 4 з хвостиком – це видатки, 2800 – це доходи. Тобто, грубо десь 40 мільярдів доларів, 1,7, 1,8 трильйона. А якщо ще підвищувати соціальні стандарти, і 1,9 трильйона. Треба десь знайти. Оце дефіцит бюджету. Якщо ви не знайдете джерел покриття того дефіциту, ну, ви його не профінансуєте. Ну, тобто, ну, це ж як в сімейному бюджеті, так? Ви можете собі намріяти купити завтра Феррарі. Або заплатити за шикарне житло десь там в престижному комплексі житловому. Ви прийшли.
Ну так, а післязавтра відмовляємося від покупки джинсів, бо не розрахували.
Та я думаю, що одними джинсами ви не закриєте. Післязавтра ви приходите, і вам, вибачте, будь ласка, нема грошей, щоб поїсти. Тобто воно отак працює. Тобто для того, щоб щось велике купити, треба спочатку мати джерело покриття цих видатків. Якщо у вас ви самі не заробляєте, вам треба йти брати кредит у банку.
на покриття оцих видатків, які ви собі намріяли. Або іпотеку, або ще щось. В міждержавних стосунках так воно і працює. Тобто у вас є фінанси, які ви збираєте з економіки, у вас є, до речі, одне з дуже серйозних претензій Міжнародного валютного фонду до України є вимога скорочувати державний бюджет хоча б до 19%. На зараз 40. А взагалі в нормальних економіках дефіцит державного бюджету не може перевищувати 3%.
Ну, це логічно. Що напрацювали, те і їсте.
Так, так. Ну, через те, що в Україні економіка, так всі очка закривають, ну, кажу, економіка, війна, ну, от всі очка закрили, та от така ситуація.
Війна. Пане Олеже, ага, так.
Але, так, слухаю.
Так, хотіла уточнити. Просто цього року, ми розуміємо, нам надали гроші, це ті, які надприбутки з заморожених російських активів.
Так.
Що буде наступного року? Що може бути? Що нам можуть?
Ви знаєте, якби моє прізвище був міністр фінансів, то я би, напевно, знав би відповідь на ваше запитання. В якості, ну, одного з варіантів сценаріїв можливих, я можу розглядати, виходячи із сьогоднішніх заяв наших зверхників, зокрема пана Сибіги, міністра закордонних справ, з приводу того, що хлопці, європейці, розморозьте хоча б частиночку російських активів, їх конфіскуйте і передайте Україні хоча б частину заморожених російських активів. Тому що всі прекрасно розуміють, що грошей в бюджетах європейських країн на макрофінансову допомогу Україні в повному обсязі немає. Американці точно нічого не дадуть. Ну, тобто, єдине джерело лишається отих чисто умовних там 20, 30, 40 мільярдів доларів, які не є основою формування доходів. Тому що то, що там 190 в євроклірі, то, що формує оті доходи, під які нам дали кредити в цьому році, це рухати ніхто ж не буде, тому що це є основа формування оцих доходів від заморожених російських активів, що будуть покривати оцей кредит на 50 мільярдів цьогорічний. Там лишається десь мільярдів 40-50 доларів того, що розміщене в банках, то, що там просто лежить. Сибіга каже, от оце давайте конфіскуйте, передайте Україні, і тоді ми виживемо в 26-му році. Ну, я не знаю, як це буде. Подивимося, що конкретно нам скаже Міністерство фінансів в проєкті бюджету, який подасть до Верховної Ради.
Так, почула, пане Олеже, дякую за роз'яснення. І ще одна тема, яка теж час від часу спливає в інфопросторі, і теж ми не можемо залишити без уваги, це санкції. З'явилось повідомлення від кореспондента Радіо Свободи, що нібито вже є домовленості попередні, нібито сторгувалися зі Словаччиною, вони не будуть там ветувати цей 18-й пакет, і його невдовзі ухвалять. Але сюди ж хочу додати інформацію. З'явилося буквально теж днями тіньовий флот Росії, який теж от потрапив під ці санкції одні із, так, зріс утричі. Зріс утричі. Обходять санкції, збільшується кількість суден, так, це старі судна, зазвичай кажуть, ходять під іншими прапорами, але тим не менш. Як ви бачите, що може впливати так сильно, що може так бити по Росії, якщо вони обходять ці санкції, які так довго і складно ухвалює Європа, так?
А для чого потрібний тіньовий танкерний флот? Розкажіть мені, будь ласка.
Ну, як я це розумію, для того, щоб продовжувати торгувати своїми нафтопродуктами, так? Вам заборонено, ви використали чужий транспорт під чужим прапором і продали, заробили
Ну, не нафтопродукти, а нафту.
нафту.
Який price cap сьогодні стоїть? $60 за барель, так? Тобто Росія має право продавати по $60 за барель.
Здається, так. Так.
Яка сьогодні ринкова, фактична ринкова ціна Юралса, російської нафти?
Не дивилась, дивилась Brent, здається, 68 був Brent.
Brent 67, марка Urals $60 за барель.
67.
Чого у 18-му пакеті пропонувалося знизити price cap до 45? Тому що при сьогоднішній ціні на нафту немає жодного сенсу вводити будь-які санкції проти тіньового танкерного флоту. Він не потрібний. Та нафта, яка сьогодні продається Російською Федерацією, продається в межах price cap у. Ну, не платять сьогодні дорожче за Urals, аніж $60 за барель. Тоді, коли починалася війна в Перській затоці між Іраном і Ізраїлем, ціна на Urals взагалі була 57. І тоді Урсула ван дер Ляєн сказала, ну чекайте, ну ми з вами і в 17-му пакеті, і в 18-му, стільки говоримо про тіньовий танкерний флот, а воно до біса вже нікому не потрібне. Нам треба знижувати price cap, тоді лишається логіка обмежень тіньового танкерного флоту. Але виходячи з тих інсайтів, які є на сьогоднішній момент, price cap лишається $60 за барель. Європа, до речі, американці ж на зустрічі G7 відмовились знижувати price cap. Європа хотіла це зробити своїм рішенням, також не виходить. Ну, тобто, ну і що, що там 300 кораблів? Ну і що то, що він збільшився в 3 рази? Ну і що? Люба нафта, яка сьогодні продається, продається по price cap.
А раз так, то вона продається в межах тих легалізованих схем, які існують на сьогоднішній момент. Так що тіньовий танкерний флот – це так, це лякалка на майбутнє, як я кажу. <clears throat> А раптом підскочить Brent, за ним поїде і Urals, а тут price cap 60. Має сенс. Поки сенсу нема.